Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, восьмого листопада, на більшості водойм очікується типовий листопадовий настрій. Ранок свіжий, місцями туманний, вдень переважатиме хмарність з локальними проясненнями. Можливі короткочасні дощі в окремих регіонах. За загальною картиною температури по країні будуть близько плюс п'ять, плюс дванадцять градусів Цельсія, залежно від області. У південних районах і деяких центральних ділянках буде трохи тепліше, на півночі й у гірських місцях помітно прохолодніше. На відкритих плесах можливі поривчасті вітри, тож плануйте вихід у захищені бухти, за виступи берега або між островами. Місячний фон. Місяць наприкінці першого тижня листопада ще досить яскравий. Фаза спадаючий waning gibbous приблизно вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків освітленості. Це означає, що сутінкові і ранкові солунарні вікна залишаються важливими, а нічна підсвітка може підтримати активність у сутінках. Плануйте приїхати на воду за тридцять-шістдесят хвилин до сходу сонця і не пропускайте півтори-дві години перед заходом. Саме ці періоди найімовірніше дадуть кльові моменти. Ранок і вечір – ваші головні вікна. Перша година після світанку часто приносить найдостовірніші та найакуратніші клювання. Туман і приглушене світло зменшують пильність риби. Друге вікно – під вечір, особливо якщо вітер до цього часу вщухне і вода заспокоїться. У денні години шукайте невеликі бухти, затоки та місця за виступами берегу. Там вода спокійніша і риба концентрується. Мирна риба – карась, плотва, підлящик і густера будуть триматися ближче до дна, в затоках, за корчами і на переходах дна, де вода трохи тепліша. Для поплавка беріть тонкі поводки нуль цілих вісім десятих – нуль цілих дванадцять десятих міліметра, дрібні гачки і скользячий або комбінований монтаж, щоб швидко варіювати глибину без шуму. Наживки – мотиль, опариш, дрібний черв'як. Прикормка дрібної фракції точковими маленькими порціями. Часто і мало краще за великий стартовий закорм. Якщо точка мовчить двадцять-сорок хвилин, змініть глибину на десять-тридцять сантиметрів або пройдіться уздовж берега десять-тридцять метрів. Восени риба часто стоїть вузьким шаром. Фідер-метод. Вибирайте легкі годівниці, щоб уникати шуму при падінні оснастки. Суміші дрібної фракції й точкове підгодовування по одній-двох ложках через інтервали дають кращий ефект у холодній воді.
Шукайте кордони дна, перехід мул, пісок, камінь, підводні вали й ями. Там концентрується корм. Дайте точці відлежатися двадцять-сорок хвилин. Іноді після тривалої паузи приходить серія клювань. Якщо є течія, підбирайте годівниці під її силу. Легкі для м'якої течії, трохи важчі для сильнішої. Хижак. Щука буде найактивніша вранці і під вечір. Перевіряйте корчі, очерет, виходи з ям і підводні виступи. Підготуйте середні воблери з природною грою. Силікон сім-дванадцять сантиметрів на легкому середньому джигу, коливні та обертальні блешні. Проводка має бути варіативною. Почніть із плавної рівномірної, додайте рвані ривки та паузи. Часто саме пауза провокує атаку. Окунь триматиметься з грайками у середніх шарах. Ультралайт і міні-силікон міні-оберталки дадуть багато контактів. Судак ближче до сутінків на бровках і уступах. Повільний джиг і чіткий контакт із дном підвищують шанс на результат. Вибір приманок і кольорів. У прозорій воді віддавайте перевагу природним приглушеним тонам – зелений, коричневий, сріблястий. Після вітру або дощу, коли вода трохи замутніє, пробуйте контрастні яскраві відтінки – жовтий, помаранчевий, яскраве срібло. Починайте з легкої презентації і лише при відсутності реакції поступово збільшуйте вагу або розмір приманки. Іноді делікатність важливіша за важку артилерію. Для щуки обов'язкові міцні повідці – сталеві або товстий флюорокарбон тридцять-п'ятдесят сантиметрів. Екіпірування і безпека. Одягайтеся пошарово. Термобілизна, фліс, вітрозахисна непромокальна куртка. Візьміть запасні рукавички, тонкі для маніпуляцій і теплі для пауз. Суху ганчірку і термос із гарячим напоєм. Павербанк для телефону обов'язково. У холоді акумулятори сідають швидше. На човні перевірте паливо, засоби зв'язку і рятувальні жилети. Повідомте когось про маршрут, особливо якщо ви плануєте віддалений виїзд. Регіональні підказки. Захід. Можливі локальні опади і вища вологість. Шукайте маленькі захищені ставки та ділянки за виступами берегу. Центр і північ. Корчисті береги, переходи дна і ями. Пріоритет для ляща і густери.
Південь і схід. Локальні теплові вікна можуть піднімати мирну рибу ближче до поверхні, але через вітер краще ловити в бухтах і заростях. Перед виїздом швидко перевірте локальний прогноз для конкретної області. Це допоможе скоригувати вибір точки і снастей. Кілька польових прийомів, що часто рятують. Міняйте глибину подачі кроками по десять-тридцять сантиметрів. Якщо довго нуль, пройдіться вздовж берега двадцять-п'ятдесят метрів. При лові хижака експериментуйте з темпом і паузами в межах одного виходу. Для мирної риби спробуйте змінити текстуру прикормки, додавання макухи або панірувальних сухарів замість надмірних ароматизаторів. Підсумок. восьмого листопада – день для уважних, гнучких і підготовлених рибалок. Ранок і вечір – головні золоті години. Вдень шукайте укриття від вітру, міняйте тактику за потреби і тримайте під рукою кілька варіантів приманок. Бажаю вам теплого ранку на воді, кількох чітких ударів і заслужених трофеїв. Хай кльове буде!